Добрий день, сьогодні отримали телефончик Realme. Попробуємо розблокувати його від облікового запису Google. У нас є тут ось така чарівна наклеєчка. Просили не здирати. Вибираємо англійську мову і вибирайте обов'язково Індія. Натискаємо далі, далі. Ми вже під'єдналися до нашого Wi-Fi. Вибираємо поширити, вибираємо. І ось є потрібна допомога. Натискаємо три клавіші і тут є поширити. Вибираємо поширити через месенджер. Вибираєте собі новий. Пишете, наприклад, 1, 2, 3, 4, немає значення. Окей. І тепер стираєте текст і пишете YouTube. 3W youtube.com і надсилаємо. Натискаємо. Якщо у вас вискакує ось така помилочка, нічого страшного. Ми виключаємо наш телефончик. Це ми показуємо всі можливі варіанти. Натискаємо гучність вниз і включення. Тримаємо. Відпустили включення, тримаємо гучність вниз. Вибираємо англійську мову, форматуємо, просить нас пароль, ми вводимо і натискаємо форматувати. Окей. Телефон перезавантажується, а ви не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. Вибираємо Індія. Підключаємося до нашого Wi-Fi. Натискаємо Інформація, поширити. Включаємо. Допомога. І треба тепер швиденько все це зробити. Поширюємо. Вибираємо меседжер, повідомлення, нове повідомлення. 1, 2, 3, наприклад. Окей. І пишемо www.youtube.com.
Пропустили, як бачите, крапочку. І переводить нас зразу в Chrome. Заходимо на сайт БК Smartphone. На ось цей сайт. Вибираємо 10 пункт, це зайти в налаштування. Давайте глянемо, що це в нас за телефончик. Наша модель, версія програмного забезпечення 13 Android. Повертаємося назад і вибирайте домашня сторінка. Ось ми попали. Якщо ви думаєте, звідси ви зайдете в налаштування і виберете собі зробити заводські, нічого у вас не вийде. Ми вибираємо всі програми і вибирайте клонувати телефон. Вибираємо новий телефон. Вибираємо Realme, або візьмемо, наприклад, інший телефон Android. Запускаємо програму на іншому телефоні. Скануємо QR-код. Так, нарешті ми засканували. Шукаємо наш додаток. Включаємо. Окей. Що ми можемо перекинути?
Ми все забираємо. Лишаємо хіба додаток. Вибираємо додаток, який нам потрібно. Ми забираємо всі додатки, а вибираємо тільки, наприклад, YouTube Music. Цього достатньо буде. І натискаємо Старт. Зразу покажу, що це в нас за телефон. Тут проблема, плівочка була на камері, тому ми не могли засканувати. Вибираємо ОК. Вибираємо. Далі. Пропускаємо. Цього телефону нам не потрібно. І запускаємо наш телефончик. Як бачите, телефончик запрацював. Тепер заходимо в додаткові налаштування і робимо, наприклад, заводські налаштування. Ось такий простенький спосіб розблокувати телефончик. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. До побачення!